Майбутнє України та світу за інноваціями. І хочу попросити, хто зараз чує, можливо, от в той зоні або там десь взагалі за стіною. Коротше, хто чує, підходьте, будь ласка, бо це буде виступ, ну, справжньої рок-зірки технологій і журналістики.
Ми запрошуємо на сцену Майка Бутчера, головного редактора TechCrunch протягом 18 років, фаундера та редактора Pathfinders. Майк – відомий технологічний журналіст, засновник премії The Europus для технологічних стартапів та один з найвпливовіших людей в європейській технологічній спільноті. Майк, stage is yours.
Майкл, вам слово. Дякую вам. Я практикувався вимовити це дякую впродовж цього тижня. Мені краще стати. Вітаю всіх. Ми дуже швидко будемо перевіримо, хто вважає, маєте нарушувати систему. Це буде дуже швидко. Чи ви готові для обговорити це так? Ми будемо рухатись швидко, так? Ну, давайте так швиденько порухаємося таким чином. Це, скажімо, журналісти може побачити своє ім'я та інше. Як масштабувати стартапи з Європи? Є така проблема. Це у нас така мапа, але Європа, яка фрагментована, північ Африки, таке інше, вона фрагментована і суперфрагментована, розбита на фрагменти, ніхто не знає, що там відбувається. А тут, скажімо, це частина Силіконової долини. І можемо рухатись вгору і донизу, скажімо, і дивитися, знайдете там багато тих технологічних компаній. Це концентрація, скажімо, величезна. Це величезний єдиний ринок. І в нас є один технологій.
Бюрократії, немає інвестицій. Що ми можемо робити? Яким чином ми вирішити цю проблему? Рішення, які існують, які надходять. Освіта і навчання настільки важливі для того, щоб дітлахи отримали знання нових технологій. Кажу, я знаю, що шестирічна дитина, вона знала, як працювати з ІЩ. Ну, скажімо, ми маємо припинити і використовувати те, що старе, навчати дітей, як працювати новітніми системами. Це дуже важливо. Що стосується створення вашої екосистеми, ви маєте мати інформацію, що відбувається, скажімо, відкрити якісь джерела у цьому світі. Тобто люди мають доступ до вашої екосистеми, які ваші успіхи, робити хайп з ваших успіхів. Знову і знову і знову. Ми можемо зробити набагато більше, ніж робиться в Європі. Нехай тисячі квитків цвітуть, скажімо, було мультимільйонери стали оригінальними інвесторами. Це ми робимо таким чином. Ми організуємо. Як ми це все робимо? Ну, в першу чергу маємо бути розумними. Хто збудував УЛПАС? Цей хлопець, Деніел Девіс. Чи вас непокоїть те, що він з Румунії походить? Ні. Ну, чому? Тому що він знає, що він походить з Румунії, і я британець, що когось турбує те, що я з Великобританії, неможливо колись. Але це не так важливо. Не важливо, звідки ви походите. В технологічному світі ми опікуємося, чи нас турбує продукти. Що це за продукти, які проблеми ви вирішуєте, використовуючи цей чи інший продукт. Це саме таким чином ми виконуємо свою роботу, яким чином ми продаємо світу себе і свою роботу. Так, ви можете створити продукт в Україні, отримати якусь частку на ранньому етапі, але продукт є королем. І націлюйтесь на нішу, в певні ніші. Є проблеми, які ніхто не вирішує, ніхто не займається цими проблемами, і у вас є, власне, якісь проблеми. Якщо знаходите нішу, ви можете перемогти. Ви маєте думати не тільки про домівку, маєте думати на міжнародному, так мовити, рівні, чому у Естонії вони були успішними. Не було якогось ринку І взагалі це є недолік. І коли у вас створення великого ринку, це було недоліком для польських технологічних компаній. Вони робили все в рамках Польщі, а не виходили на міжнародний рівень. А треба думати про міжнародний вихід на міжнародний рівень. Тобто не думайте про свій внутрішній ринок, думайте міжнародно, так би мовити. І знов таки, які проблеми в першу чергу. Тобто ви маєте комунікувати. Чому? Тому що ви намагаєтеся змінити світ. І єдиний шлях, яким чином можна змінити світ, це рахунок комунікації. Ви маєте продавати свої візії, своє бачення, свої інструменти. Яким чином це зробити? Ну, в першу чергу, це звучить дуже добре англійською мовою, тому що, як ви вважаєте, есперанто, іспанська мова, португальська, в'єтнамська, литовська, вони не виграють. Якщо я не виграв, якщо б говорив литовською мовою, а говорю англійською міжнародною мовою, і опановуєте англійською мовою, це на міжнародному рівні бізнес і технології, і індустрії, всі пов'язані з цією мовою. І збирання грошей, ви можете використовувати всі інструменти, можливо, яких можете залучити інвесторів, медіа, скажімо, йдіть, робіть це, збирайте гроші. І це, пам'ятайте, це просто бізнес, нічого особистого, це просто бізнес, як казав відомий злочинець. І ви, якщо ви хочете робити це в Європі, ви маєте бути розумними і робити бізнес-моделі. Багато існує інвесторів зараз. І ви маєте знайти ті, хто може, скажімо, зробити різницю. І безумовно, треба дивитися на карти, на мапи. Ви використовуєте ангельських інвесторів, де тільки це можливо. І ключові з них, можливо, присутні тут, і там, тоді ви можете почати брати інституційні якісь зиск мати. Ну, у всій Європі багато VCs можуть взяти вашу пічі до уваги. У Лондоні у нас є кластер, я вибачаю, там є помилка. Це заслуговує на те, щоб ви думати про кластери. Мається на увазі саме це, коли у вас є кластер, ви можете що зробити? Ви можете сказати, у нас є кластер у Києві, у нас є кластер у Львові, давайте поїдемо туди, будемо щось робити. Теж ми зробили у Лондоні.
Вони щось почали робити, і раптом все стало реальним. Скажімо, це стосується журналів, модних журналів мод. І ми почали робити мапи, наносити їх на мапу, на карти, скажімо, дивитись, де що знаходиться, де такі та частина цього руху, от тут десь у лівій, що знаходиться, таке інше. Інвестори люблять такі кластери, тому що вони можуть подорожувати між ними, так би мовити. Ну, у нас буде, скажімо, призначив зустріч таким хлопцем, добродієм, або з цим, або з її добродійкою, таке інше. У Берліні у них є силиконова алея, у Парижі є Силікон Сантьє, це таким добрим круасаном. І фактично, скажімо, тут є какао, де починаються наші стартапи, і тут великі, дуже гарні кави ви маєте тут у себе. Ну, далі, вочевидь, кожний може вийти у Zoom, провести різні зустрічі, сісти на літак і, скажімо, повернути до реальних якихось питань. І пам'ятайте, стартапи завжди сексуальні, вони всі дуже сексуальні. І, безумовно, сексуальні технології, і сексуальні люди. Ну, це все. Дякую вам за увагу. Дякую.